Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі «Пряма мова». Багато хто ним захоплюється, хтось критикує, але його знають всі. Без зайвих слів поет, письменник, драматург і навіть викладач Олександр Ірванець сьогодні гість нашої студії. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Отже, перше таке питання. Не так давно у вас вийшла нова книга, це «Пісні війни». Вона такого досить цікавого продовгостого формату. Власне, звідки вийшов такий формат? Це була ваша ідея?
Ну там, шкода, ми не маємо її показати. Там все-таки більше диктувало видавництво, бо це більш мистецький проєкт, там понад 100, близько 120 фотографій, реальних документальних фотографій з часів нашої Революції Гідності, з часів ось зими 13-14 років. І, властиво, вони самі макетували, і, очевидно, вони вибрали цей формат як найбільш вдалий. Шкода, що ми показуємо на пальцях.
А скільки там ваших віршів?
Там увійшло 20 віршів, дуже небагато, це, мабуть, найменша за обсягом моя збірка. І всі ці вірші я свого часу вміщав на своїй сторінці в мережі Facebook. Тобто це були мої такі найживіші відгуки на тему ось революції і початку війни. Тому вона і називається «Пісні війни».
Вона виконана в стримано чорному кольорі. Це, власне, для того, щоб підкреслити траурність війни чи цих подій?
Ну, очевидно, і це теж. Тобто так, це в жодному разі не могла бути весела книжка з райдужною обкладинкою.
Ну так, але над чим ви зараз працюєте? Якоюсь новою книгою?
Я маю переклади, які роблю, і вже деякі позакінчував. Я працюю, от зараз я буду трошки більше працювати для театру, десь у мене пішло, деякі от поставили, крім п'єси «Четверта сестра», яка йде в Молодому театрі. Зараз у Харкові поставили мій переклад з польської. Це знаменита п'єса «Антигона в Нью-Йорку», яка буде показана. Ось Харківський театр привозить її в Київ. І в суботу, 30 травня, хто буде в Києві, шановні глядачі, то в театрі Франка будуть показувати «Антигону в Нью-Йорку» в перекладі Ірванця. І я маю деякі замовлення від театрів, які постараюся зробити ближчим часом.
Ви перекладаєте російською, польською, французькою.
З цих мов.
З цих мов. Але, власне, це переклади, які ви самі вибираєте, чи які вам замовляють?
По-різному. Бувають і замовлені переклади, які попередньо обговорюються, оплачуються. А є речі, наприклад, ось я згадав «Четверта сестра», це п'єса Януша Гловацького, вона поставлена в Києві в Молодому театрі, і це дуже успішна постановка. Це, по-перше, вони йдуть з 2007 року, це вже кількість спектаклів там до сотні наближається, і на них завжди аншлаг. Але я цю п'єсу, я сам, я її знайшов у польському журналі «Діалог». Я її почав читати, вона мені страшенно сподобалась. І без жодних замовлень, навіть думки не було. Я просто сів і почав це перекладати. Мені захотілося, щоб це було українською мовою. Тобто от є і такі переклади, а є, які замовляються. В пропорції, ну, мабуть, майже 50 на 50.
Чи є у вас якийсь такий мінімальний ваш ліміт книжок, які би вам хотілося видати? От якусь певну кількість, <laughs> яку мінімум ви хотіли би за своє життя, щоб світ побачив?
Ні, книжками я б не міряв, розумієте, значить, бо вірші пишуться, але вірші... Я не вмію компонувати свої вірші в книжки. Я все життя пишу одну велику збірку віршів, просто доповнюю її. Я ще точно мушу написати як мінімум один добрий роман, а взагалі-то заміряюся два. І я ще маю написати до десятка п'єс. І ось це я маю зробити. Не знаю, ну ми можемо це переміряти в книжки. Це буде дві книжки п'єс і дві книжки прози. Може так. Тобто, безперечно, я писатиму вірші, якщо мої збірки виходитимуть, ну, але це не є нові книжки, розумієте? А із такого, що б я ще хотів, ну і я б ще дуже багато хотів перекласти польської і болгарської драматургії. Це теж, це те, що дуже хочеться зробити, ну і сподіваюсь, вдасться.
Чому ваш вибір в перекладацькій діяльності, власне, падає більшістю на польські і на болгарські от п'єси чи твори?
Ну, я трішки знаю слов'янські мови, ну такою мірою. Тобто я вмію ними читати, я не всіма вмію, ну, деякими я вмію добре говорити, деяким поганенько, але я читаю цими мовами і, ну, я не знаю, я, мабуть, маю добрий смак, тому що я вибрав і з польського автора Гловацького, і болгарського Христо Бойчева, це дуже добрий драматург. Я його ще не брався перекладати, але дуже хочу, дуже.
У вашій творчості, власне, переважають у віршах більш такі класичні римовані. А як ви ставитеся до верлібрів і чи вони є у вашій творчості?
У мене є верлібри, їх не так багато, як, може, на книжку, щоб назбирати, але в мене є, я пишу верлібри також. Розумієте, це треба швидко пояснити. Весь світ уже пише неримовану поезію. На Заході римованими лишилися тільки тексти естрадних пісеньок і реклами. Це не всі розуміють. Тобто на Заході немає серйозної римованої. І навіть вся Європа, і навіть слов'янська Європа вже пише верлібром. Тільки три східнослов'янські ось ці країни, українці, росіяни і білоруси, у нас збереглася силаботоніка. У нас досі пишуться зграбні й добрі римовані вірші. Досі пишуться. Ну, ось це такий наш, очевидно, феномен. Тобто, звичайно, поезія має розвиватися, йти, можливо, і шляхом верлібру, але в українській, от просто я бачу, це, очевидно, це ресурс мови хороший. У нас не вичерпалися рими, не вичерпався ось цей діапазон гнучкості мови. І тому, знаєте, я дуже просто, верлібри має право писати той, хто написав вінок сонетів. Спочатку напиши вінок сонетів, а потім сідай і пиши верлібри. Спочатку покажи техніку, а вже потім можеш працювати з полегшеною технікою. Ну, така моя думка.
Ну так, але зараз от більшість, власне, молодих поетів, які приходять в українську літературу, пишуть верлібрами, при тому, що...
Бо лінуються римувати.
Так, так. Лінують, це важко. Тобто, незграбна рима, тебе висміють, а зграбну підібрати важко. Все, ось вам і пояснення. Їм лінічки.
Ну, але все ж вони досить популярно і користуються українською літературою. Як ви взагалі до такого ставитеся, до цих сучасних поетів? Чи вважаєте ви їх якісним сучукрлібром?
Ні, ну абсолютно, розумієте, дуже зараз багато цікавих нових імен. Молодих. Я слідкую за молодою літературою і, ну як, ну тобто для мене, з мого погляду, молоді це, скажімо, от люди до 30 для мене. Але в Києві я веду в барі «Купідон» такі поетичні читання, і до мене там ходять 18-19-літні люди, ось такі. І так само в Острозі я викладаю в академії. То, ну, я скажу так, молодість – це завжди пошук, і це добре. Але, ну, все одно, але діамант трапляється там, не знаю, раз на кілька років. То, ну, ні, дуже добре, що молоді пишуть взагалі. Взагалі творчість – це корисно. Це корисно для психіки, для розвитку особистості. Зрештою, це психотерапія. І в цьому плані я вітаю, коли молоді люди пишуть. Ось.
Ну, але все, що ви в нас все-таки вітаються оці верлібри, якщо чи це недостаток якоїсь римованої поезії, чи це, можливо, якась проблема суспільства українського?
Ні, ну так як має право бути футбол і регбі, так само має право бути і римована, і неримована поезія. Я не думаю, що тієї чи другої є забагато. Ні, поезії не буває забагато. Я недавно це говорив зі студентами і у вас запитаю. Кажіть, коли ви востаннє бачили людину, яка читає поетичну збірку? Отак просто незнайому вам людину, яка би читала поетичну збірку. А ну?
Ні, ну не пам'ятаю, що бачила.
Ось, бачите, ну ось це вам, як ви сказали, тому ці верлібри популярні чи не популярні. Популярної поезії немає, як ми щойно переконалися.
Власне, як от з вашої точки зору, сучасна українська література, вона зараз розвивається чи деградує?
Ні, безперечно, розвивається. В цілому література робить такий хороший ривок. У нас з'являється вже, ну як, у нас багато доброї прози вже оцієї пострадянської, на якій немає печаті совка. Але й до цього, ну, різні письменники прикладаються. Тобто є прозаїки, є десь це люди трішки старші від мене, це Володимир Діброва, Володимир Даниленко, Євгенія Кононенко, Богдан Жолдак. Це дуже добре. Тобто у нас є вже справжня така Юрій Винничук, це взагалі це працеголік, який натворив там цілу купу дуже доброї прози. Мене оце питають студенти, а що ви з Винничука порадите? Я кажу, а Винничука всього читайте, всього, абсолютно. У нього нема слабких прохідних речей. Тобто у нього кожна річ щось у собі має. Тобто у нас є література. І поезія, вибачте, теж, як на мене, не слабка. І, до речі, нашій групі «Бу-ба-бу» недавно було 30 років.
Ну, моє покоління — це крім Неборака і Андруховича, це Малкович, це Петро Мідянка, це Володимир Цибулько, це Юрко Позаяк, це Кость Москалець, автор пісні «Вона». Це, ну, у нас наше покоління, це, зрештою, Оксана Забужко, це теж наше покоління. Тобто у нас так з літературою, загалом, ну, наша література сьогодні набагато цікавіша, ніж 20 років тому. Ось так скажу.
Чим зараз займається Бубабу, ви про нього згадали?
У нас були такі ювілейні, це навіть не вечори, просто ми показували відео з нашої поезоопери «Крайслер Імперіал». Один раз це було у Львові, потім це було на Книжковому арсеналі. І ми просто згадували, як це було. Ну, кожен займається своїм. Ми, правда, трішки почитали віршів. А, ну, надалі, як захочемо, зберемося, проведемо вечір Бубабу. Тобто ми ще абсолютно в строю і готові до подальшої співпраці.
У вас Бубабу називали підскарбієм, власне, я прочитала чи
А чому, Ілоно, чому ви кажете в минулому часі? Мене і зараз так називають.
називають.
Ми ще живі, Ілоночко, ми ще живі.
Вас називають підскарбієм, тому що ви, наскільки я знаю, захоплювалися нумізматикою. А чи зараз ви нею захоплюєтесь?
Ну так, так.
У вас є колекція, можливо, якась?
Ну, є з собою, я не взяв, правда.
<laughs> Ні, ну велика?
Ні, ну я не можу сказати зараз на телеефір, що в мене там є колекція золотих турецьких дублонів. Ні. Але в мене є досить цікаві гроші. Наприклад, я зберіг валюти ось уже коли з 2002-го запровадили євро і зникли найстаріші валюти Європи. Німецька марка, французький франк, бельгійський франк, песета, голландський гульден. Все, їх всіх заступило євро. А в мене зібрані ось всі згадані валюти, і гульден, і песета. Це не є якісь давні монети, але це вже монети, яких не, таких грошових одиниць немає. Грецька драхма, ось все, їх вже немає. Естонія і Литва вже перейшли на євро, а я маю і естонські крони, і литовські літи. Ну, ось такі в мене, така в мене колекція.
Чи окрім нумізматики є у вас якісь хобі, такі знакові?
<laughs> Я не знаю. Ну, моє хобі читати книжки, моє хобі, можливо, футбол. Я все-таки, я палкий вболівальник, скажімо так. Я не можна сказати ярий фанат, але палкий вболівальник.
Все ж повертаючись до стану української літератури, в одному з інтерв'ю ви сказали, що українська драматургія – це не оброблений пласт. І, власне, як на вашу думку, покращити якось стан чи розвиток сучасної української драматургії?
Стану драматургії покращити не треба. Треба покращити ставлення театрів до драматургів. Ось там все це чаїться. Тобто драматургія і театр як мистецтво, вони існують у двох паралельних площинах, не помічаючи одне одного. Я не знаю чому, я не хочу казати погано про режисерів, але мені все одно здається, що цікавої української драматургії є більше, ніж її читають режисери. От я так скромно сформулюю.
А в цілому є дуже цікаві, добрі, гарні драматурги, і п'єс написаних є чимало, поставлених мало.
Ну, як ви вважаєте, як звести, власне, от театр і драматургію, щоб врешті почали розвиватися українські драматурги, українські п'єси?
Ілонко, ну я не знаю. По-перше, я не буду хапати режисера за рукав і казати: прочитай мою п'єсу. По-друге, я не знаю, як це зробити. Це має бути... В цьому має бути зацікавлений театр. Окрім мене, ще, ну, тобто, окрім драматурга, візьмімо мене як драматурга, має бути зацікавлений театр. Якщо буде це зацікавлення, буде розвиток саме сучасної драматургії на сцені.
Ну і повертаючись до вашої творчості, ви свої вірші комусь присвячуєте? Є таке, що комусь присвятили?
Інколи так, в мене є вірші, окремі вірші, присвячені окремим персонам.
А жінкам часто вірші присвячуєте?
І серед них є жінки.
І, власне, ви от як один із метрів СУЧ «Укрліту», що би могли порадити молодим авторам, які хочуть, допустимо, досягти вашого рівня?
Ой, це так страшно, мого рівня. Мого рівня не важко досягти, а важко перевершити. <laughs> Я кажу в Острозі своїм студентам, взагалі для того, щоб навчитися писати, потрібно дві речі – читати і писати. Тому що читаючи, ти виробиш смак, а пишучи, ти виробиш свій власний стиль. А смак і стиль – це дві речі, які роблять письменника. Ось що я можу порадити молодим – читати і писати.
Що ж, дуже дякую вам за таку цікаву розмову.
Дякую.
Нагадаю, у нас в студії сьогодні був поет, письменник та драматург Олександр Ірванець. В студії для вас працювала Ілона Якимюк. Залишайтесь на ритмі. До зустрічі!